Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я веду репортаж з літака, так як я лечу в Україну. Я лечу в Україну до мами. Мама мене почувається не дуже добре, і мені прийшлося терміново купувати квитки, щоб до неї потрапити. Так як зараз на Україні йде війна, то мені прийшлося купувати квитки до Польщі, а вже потім я звідти вирушу автобусом. Але зараз ми з вами бачимо на екранах, що ми вже перелетіли Північне море від Ірландії до Англії, тому що ми летимо через Англію, і на ваших екранах зараз якраз обриси частинки Англії. Будемо поступово через неї перелітати, буду вам показувати деякі моменти, тому що хмарки трошечки розсіялися, бо над Дубліном було дуже багато хмар, і знімати не було можливості показати вам щось. Ну, а тут зараз ми долітаємо вже до Англії і поступово будемо з вами рухатися в сторону Європи. Ось таким чином все більшу і більшу частину ми бачимо Англії. Ось така частинка велика. Бачите, як вона виглядає різнокольорова. Там внизу є озера. Ось, і ми помаленьку-помаленьку рухаємося. Ну, у мене попереду ще добрих 3 години польоту. Ось буду летіти до України. Ну, ось так, бачите, поля розділені частинками. Посаджені якісь там, напевно, можливо, просто поле з травичкою, де пасуться овечки, корови. Може, Англія вирощує багато чого, є в них і зелена цибулька, багато овочевих культур. Також в Англії вирощується дуже багато квітів. Там є і соняшники, і маленька гвоздика кущова, і нарциси. Нарциси, до речі, займають дуже велике місце в торгівлі, тому що дуже-дуже багато нарцисів вирощується як на півдні Англії, так і в Шотландії. Там прямо поля з нарцисами. Ну ось, звичайно, і тваринне господарство розвинене. Дуже популярний, я б сказала, овечий бізнес, тому що вівці вирощуються не тільки на м'ясо, але й на шерсть, тому що роблять вироби, наприклад, светри, килимчики, всякі покриття на ліжко з шерсті. Це досить популярне, от такий вид. А ще вирощується м'ясомолочна продукція, теж дуже розвинена, тому що вирощується багато корів. Ось одні є м'ясної породи, вони такі великі, пухнасті, я б сказала, довгошерсті. От, а є коровки і молочні.
Ось такі коровки утримуються на полях. Як правило, вони живуть круглий рік на полі, тому що тут досить тепло, так як і в Ірландії. Ну ось, а ми таким чином поступово ми вже перелетіли частину, бачите, Ірландії, і ми вже бачимо навіть, от хмарок побільшало, ми бачимо вже обриси східної частини Англії. Я тут говорила, сказала, що Ірландії, Англії, бачите, це східна частина, східні такі кордони. І ми долітаємо до Північного моря. Так як я сказала, зняти Європу не було можливості, бо було все захмарене. І я вже вам покажу буквально над Польщею. Ну ось залишилося 15 хвилин. І зараз ми будемо приземлятися. Ми вже трошечки опустилися нижче. Тут розсіялися хмарки, ось дивіться вгорі. Ось така тут картина. А внизу видно трошки землю. Значить, там хмари високо знаходяться, і ми можемо бачити. Ось як цікаво там. Там сонечко над хмарками, а тут темно. Ми перейшли часовий поріг. Тобто тут зараз вже 20 по 8 буде, ми приземлимося.
Our crew tell us landing 10 minutes, thank you.
As we're landing in approximately 10 minutes from now, make sure once again sit back, secure the Larger portable electronic device must be switched off and stored in the cabin by each train have been provided.
За 10 хвилин будемо приземлятися, сказав тільки що наш командир корабля, літака.
Larger portable electronic device must be kept in that mode. Thank you.
А вгорі синеньке небо. Як гарно видно ліс Вже будиночки проглядають.
Come here, seats for IRELAND, please. Thank you.
Ми недалеко від крила. І ось ми опускаємось. Повертаємо. Вже навіть машини видно. Яка тут красота.
Така велика територія лісу.
Ну ось ми приземлилися. Приземлилися в Жешові, і я зараз прибула на такий маленький автовокзал. І звідси має їхати автобус до Калуша, до мого міста, через цілу ніч, і аж на завтра зранку я маю бути вже вдома. Ось попереду два кордони, попереду дорога нелегка, тому що в автобусі всю ніч нам потрібно буде їхати. Я ще не знаю, коли той автобус, який автобус, чи переповнений, чи ні, але в мене є квиток, так що мене не залишать тут. Ось так виглядав цей маленький автовокзал. А я дякую вам за сьогоднішній політ, за те, що склали мені компанію. Мені було набагато веселіше їхати з вами, летіти з вами. Ось, і думаю, що ми дуже скоро з вами вже зустрінемося. Зустрінемося в місті, в якому я народилася, в якому я виросла. І покажу вам трошечки, напевно, якихось цікавих місць самого міста. Ну все, всім пока!